Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Негода на Черкащині. Як прибирають автошляхи та чи задоволені черкасці?
Не під'їхати, остановки не почищені.
Жителів Гельмязівської громади вакцинували від дифтерії та правця. Ой. Які тварини у зоопарку впали у зимову сплячку?
Частина птахів – це папуги, перш за все.
сто вісімнадцять машин прибирали сьогодні сніг на автошляхах області, розповів заступник начальника служби відновлення Геннадій Андрієв. Каже, передусім техніка працювала на дорогах міжнародного та національного значення. Комунальні служби в Черкасах також розчищали сьогодні дороги й тротуари. Чи зручно було пересуватися містом? Дивіться у сюжеті.
Бармен Богдан Мішенко свій робочий день розпочинає з прибирання снігу.
Типу, мені дуже подобається те, що такий сніг, але не подобається його чистити.
Черкащанка Світлана Линник каже, сніжну погоду любить, але якість прибирання міста її не влаштовує.
Я живу на хімселищі, там взагалі жах. Добратися не можна, слизота.
Такої ж думки і пані Ольга.
Ну, в нас були зими, ну, незважаючи, що клімат більш такий степовий, сухий, ну, були дужчі <laughs> зими. І я не розумію, чому в Черкасах такий армагеддон на дорогах.
Водійка тролейбусу номер три Алла Нопрієнко розповідає, їздити нині складно.
Їде три машини і їдуть по центру, а попід бордюром остається сніг. Не під'їхати, остановки не почищені, рідко де почищена остановка.
Погода не завадила щоденній прогулянці пенсіонера Михайла Діденка.
Вийшов на прогулянку, подихати свіжим повітрям, оздоровитися, да.
Дороги класні, можна навіть поковзатись, можна і впасти.
Місто від снігу прибирають ще від учора, а сьогодні о тринадцятій годині очищати вулиці виїхала третя зміна водіїв. Задіяли всю снігоприбиральну техніку підприємства, розповіла речниця Чилуашу Інна Ключка.
Вчора ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль виїхало одинадцять комбінованих дорожніх машин на посипання доріг сольовою сумішю, використано було сімдесят тонн. О п'ятій ранку одинадцять одиниць снігоприбиральної техніки виїхали на розчищення доріг. Такий алгоритм дій ми повторили і вранці. О тринадцятій нуль нуль на вулиці міста виїхала снігоприбиральна техніка для розчистки вулиць та зупинок громадського транспорту. Окрім того, сто дванадцять працівників дільниць ручного прибирання шляхів та благоустрою працюють на зупинках громадського транспорту, пішохідних переходах та узвозах. Працювати ми будемо до повної ліквідації негоди.
сто вісімнадцять машин прибирали сьогодні сніг на автошляхах області, каже заступник начальника служби відновлення Черкащини Геннадій Андрієв. За добу використали три тисячі тонн протиожеледної суміші.
Загалом у нас ці роботи виконувалися на дорогах першого, другого рівня. Це дороги практично міжнародного і національного значення. І в другу чергу це дороги регіонального та територіального значення. Зараз всі дороги першого, другого рівня покриття стан їх чорне, проводяться роботи по розчистці узбіччя і проводяться роботи на територіальних дорогах щодо розчистки проїзної частини та посипка на спусках, підйомах на аварійних небезпечних ділянках.
Анастасія Гуменна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
За інформацією директора Черкаського обласного гідрометцентру Віталія Постриганя, сьогодні на Черкащині випало до дев'яти сантиметрів снігу, що більше від норми на п'ять сантиметрів. Опади спровокували південні циклони. На вихідних опадів синоптики не прогнозують. Пів сотні жителів Гельмязівської територіальної громади отримали сьогодні щеплення від дифтерії та правця. Безоплатну вакцинацію організували фахівці Золотоніського відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб. Про це Суспільному розказала завідувачка відділення епіднагляду центру Лідія Скиба. Більше у сюжеті Марії Гаврилян.
Вакцини із обласного центру до Гельмязівської громади доставляють спецтранспортом. На них уже чекають у місцевому психоневрологічному інтернаті, розповідає старша медсестра закладу Наталія Прудько.
Лікар передзвонив первинки, сказав, які роки підлягають на вакцинацію дифтерія і правець. Ми підготували списки, підготували людей і приїхала бригада, яка робить вакцинацію.
Під маніпуляційним кабінетом черга. Всередині підопічні інтернату жартують із лікарями.
Ми здорові.
Наступний пункт – Гельмязівська амбулаторія.
Це потрібно обов'язково, тому що це небезпечна хвороба. Небезпечна хвороба тим, що при будь-яких травмах людина травмується, може отримати зараження, яке смертельне, яке не лікується.
Черги під маніпуляційним кабінетом немає, але охочі отримати безкоштовне щеплення є. Серед них місцева жителька Людмила Гончаренко.
Після прививочки плече старатиметесь два дні не мочити. Якщо підвищиться температурка, випийте ібупрофен або парацетамол.
Думаю, я раз, а тоді, не дай Бог, що буду жаліти, що я не зробила, то я роблю, і людей всіх запрошую, що робіть, бо зараз такий час, що десь якась інфекція, і тоді може піти зараження, і будемо тоді жаліти, що ми не зробили вакцину.
Ревакцинацію від дифтерії та правця проводять раз на десять років, розповідає завідувачка відділення епіднагляду за інфекційними захворюваннями Золотоніського районного відділу Центру контролю та профілактики хвороб Лідія Скиба.
Незважаючи на складні погодні умови сьогоднішні, і люди з'явилися для отримання щеплень. Сьогодні планується до п'ятдесяти, сорок дев'ять п'ятдесят осіб, а можливо буде більше.
Через війну, говорить директор амбулаторії Ібрагім Зайтулаєв, вони збилися із графіка щеплень. Тепер наприкінці року його наздоганяють.
Ми почали шукати людей, обзванювати всіх людей, які в зоні ризику. Так само було підтягнуто по ковіду, тому що я розумію, що тенденція ковіду вже трохи знизилася із-за війни і в всьому світі, але треба трохи наздоганяти.
Загалом в амбулаторію доставили сто вісімдесят доз вакцини від дифтерії та правця, говорить Ібрагім Зайтулаєв, а ще тридцять шість доз Файзеру від ковіду. Лікар каже, має вистачити на всіх охочих. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Встановити Д Н К-профіль людини черкаські криміналісти тепер зможуть протягом години замість декількох днів. У межах проєкту доброчинної міжнародної технічної допомоги посилення спроможності Національної поліції України у боротьбі з вторгненням Російської Федерації їм передали лабораторію для експрес-аналізу, розповів Суспільному начальник відділу криміналістичного забезпечення Володимир Юлін. Каже, така установка коштує близько трьохсот тисяч доларів. Де її будуть використовувати та наскільки це спрощує роботу, далі у сюжеті.
Ми отримали даний прилад Енді. В комплекті до даного приладу у нас постачається портативне джерело живлення з досить значним запасом.
А ще його можна легко транспортувати у будь-яке місце, розповідає старший спеціаліст-криміналіст Максим Осачук. Для роботи такої лабораторії необхідні і спеціальні картриджі.
Один картридж – це одноразове завантаження. Орієнтовна вартість даного картриджу близько півтори тисячі доларів. Аналогів в світі немає. Дані витратні матеріали, вони постачаються нам із Сполучених Штатів Америки в якості благодійної допомоги.
А сам процес відбувається так.
У нас знаходиться п'ять ячейок, в які поміщаються такі предмети, які називаються сваби. За допомогою них в людини ми відбираємо букальний епітелій. Дану інформацію вносимо в, безпосередньо в саму Енді. Після цього, коли вся інформація внесена в прилад, ми цей картридж вставляємо всередину.
І за годину-півтори вже має Д Н К-інформацію, яку завантажать на спеціальний ноутбук. Результати підробити там, каже, неможливо.
За допомогою програми FAIRS ми можемо вибирати тут бази, бази даних, по яких ми будемо здійснювати перевірку.
Раніше на висновок досліджень очікували два-три дні, говорить Максим.
Дослідження Д Н К і взагалі біологічних речовин відбувалось тільки в експертних установах. В перспективі набагато пришвидшить розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів.
Аналогічні лабораторії використовували цьогоріч і в Умані під час ракетного удару, аби опізнати загиблих, каже начальник відділу криміналістичного забезпечення Володимир Юлін.
Результат дійсно, як то кажуть, був очікуваний за відповідно недовгий проміжок часу було досягнуто позитивних результатів. Здається, було встановлено двадцять три особи за допомогою даної системи.
Користуватися даним обладнанням вчилися тиждень, додає Володимир.
Цю лабораторію будемо використовувати безпосередньо в службовій діяльності на різних, на різних видах тяжких та особливо тяжких злочинів. дев'яносто шість хвилин, відповідно, виводиться Д Н К-профіль за букальним епітелієм і сто шість хвилин за біологічними зразками.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. Із подарунками та розвагами до онкохворих дітей завітали студенти одного з черкаських університетів. Усе, аби привітати їх з різдвяно-новорічними святами, розповідає викладачка закладу Анастасія Мірошник. Як про таку ініціативу відгукуються лікарі, дізнавалася Дар'я Соколова.
Бачу я, ви добрі діти, буде Бог з того радіти, і роздам усім, як треба, подаруночки із неба.
Аліса отримує від Святого Миколая цукерки та фрукти. Таким подарункам, каже її мама, тішиться та знає, що донька має інше бажання.
Хоче скоріше одужати, що скоріше бути вдома. Вони хворіють, вони знаходяться в такому місці, де позитивні емоції дуже хорошо діють на їхній стан.
До дитячого відділення онкодиспансеру із презентами завітали студенти одного з черкаських університетів. Мріяли поліпшити настрій маленьким пацієнтам, розповідає студент Артем Кулик. Окрім смаколиків, підготували і виставу.
Дітям зараз і так важко з цією всією ситуацією, хворобою, і ми вирішили їм зробити таке свято, щоб зробити їхню посмішку на лиці.
Вітя говорить, до приходу гостей готувався та вивчив віршик.
Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни, в лозі спить медмедик, солодкі бачить сни.
Таким святам він дуже радіє, дуже радіє. Для нього це, він тоді менший як був, він не розумів, що відбувалося. Ну, дарили подарунки, а зараз йому цікаво.
Гроші на різдвяні подарунки зібрали на доброчинному аукціоні, розповідає викладачка університету Анастасія Мірошник.
Наші студенти виявили величезне бажання зробити приємно маленьким пацієнтам.
І влаштувати для них свято, тому що ми розуміємо, що цим діткам морально дуже тяжко і взагалі в цей час важко, і хотілося подарувати їм трошечки тепла нашого, трошки свята і позитивних емоцій.
Увага, підтримка та позитивні емоції – те, що допомагає діткам одужувати, зазначає психологиня онкодиспансеру Надія Азаматова.
Такі заходи безумовно важливі, тому що вони надають дітям емоційну підтримку, емоцію радості, відчуття того, що це свято і що вони не відірвані від зовнішнього життя.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Бабаки та ведмеді черкаського зоопарку впали в зимову сплячку, розповів Суспільному директор зоопарку Євген Ван. Ведмеді у барлогах декілька тижнів, бабаки у сплячці вже місяць. А як живуть інші мешканці зоопарку, дивіться у сюжеті Аліни Бережної.
У засніженому зоопарку сьогодні без відвідувачів. Взимку, розповідає директор Євген Ван, кількість охочих подивитися на мешканців менше. Не такі активні, каже, і тварини. Вольєри пусті, вже більше двох тижнів ведмеді у своїх барлогах. Майже місяць у сплячці й бабаки. Теплолюбивих тварин, каже директор зоопарку Євген Ван, перевели в опалювальні приміщення.
Це фактично всі наші примати, наша вся група, це, скажімо, невеликі там ті ж феники, мангусти, це у нас мусанги, частина птахів, це папуги, перш за все, калао.
До весни, каже, у теплих будівлях будуть і пелікани.
Якраз взимку у них проходять всі а, такий період розмноження, і якраз вони там готують вже гнізда, і тому якраз вирішили перевести їх в зимове вже приміщення.
Для тварин зоопарку у холодну пору мають зимовий раціон, розповідає пан Євген, та поки на нього повністю не переходять.
Зазвичай він на двадцять п'ять відсотків більший по своїй поживності, але поки що, вважаючи на те, що температури у нас все ж таки не такі вже холодні, тобто ми поки що не переводимо, не додаємо, скажімо, таких радикальних, скажімо, там, добавок там, в вигляді там, двадцяти п'яти відсотків. Ну, перш за все, для тих тварин, які знаходяться у нас в літніх вольєрах.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.